Так, любі підписники, доброго дня всім, вітаю вас.
Добрий день.
Буде сьогодні такий вступ. Ігор приїхав до нас сьогодні випадково. Е, телефонував мені, до речі, десь тижня два назад, треба А п'ять або гольф. Я, мені здається, я казав, що у нас той гольф є, чи я забувся?
Ні, не казав, ні, не казав.
Не казав? А сьогодні прийшов на ринку, каже, гольф мене цікаво, потім щось дивиться на мене і каже, а, то Сергій Автоствол. Ну, от так якось вийшло. Гольфик, одинадцятий рік, один і чотири Саха, двісті сорок чотири оригінального пробігу, машинка вся ціла. На літній гумі був, на сімнадцяти дисках класних, але ж як, коротше, що ми зробили? Саня привіз титани, наших водіїв якраз були, приїхали з Німеччини. З зимовою гумою Ігор купив. Зробили сертифікат, договір купівлі-продажу. Ну, отак. І що, Ігор, скажіть щось для підписників.
Да, дякую, дуже, дуже дякую, дуже приємно було, все зробили оперативно, прекрасно, дуже задоволений покупкою. Надіюсь, буде служити вірою, правдою. Довіряю Сергію, дуже дякую.
Ну, я вам все сказав, як є.
І Саше дякую за кадром.
По машинці все сказав.
Да, дякую, да, проконсультували.
Е, тим більш Ігорові хлопець також перевірив все. Все підтвердилось, Вітя? Що я казав? Да? Якщо вам ровно треба разовий огляд, то є хлопець, дамо номер телефона. Так? Рівне? Чи ти виїжджаєш ще десь?
Виїжджаємо, в Луцьк виїжджаємо постійно. Дивимося. Мене відчути авто.
В Луцьку не треба, нам не треба конкурентів. <laughs> А кому треба в Рівно хлопця, щоб зробив разовий огляд, то якщо треба буде, то дамо телефон.
<laughs> Да.
До речі, залишиш телефон.
Або канал, каже, «Автовибір» на Ютубі.
Це вже реклама. <laughs> Порекламуєш Автоствол, тоді порекламуємо тебе. Я вже рекламував не одного подборщика, а потім трошечки пожалів про це.
Да.
Бо люди зараз різні є і по-різному поступають.
А.
Ні, ну, до речі, цей хлопець з Рівного дивиться машину дуже дотошно, дуже гарно, типу, ну, справедливий хлопець, тому ви можете замовляти в нього разові огляди. Е, так, ну що, Ігор, будемо надіятися, зелених доріг з Богом.
Да. Так, да, вам дуже дякую, всіх всіх благ, гарних продаж.
Дякую. Вам хай машинка служить.
Так, дякую.
Е, заробляйте гроші, продавайте, приїжджайте, щось дорожче купуйте.
Дякую, дякую.
Ну, так працюємо.
Так.
Всім гарного дня.
Дякую.
І знову ми ж на Луцькому авторинку. Сьогодні в нас неділя, вісімнадцяте січня. Захід сонця знову ж таки. Поки ми відправили людей. Рівненська область, Нетішин. Вітання, Ігор.
І далі трошечки ще хочу відзняти декілька варіантів. Я вчора запитався, друзі, хто хоче які машинки, щоб відзняти сьогодні, якщо буде можливість. Але мені написав тільки один чоловік, що він шукає бе вісім Passat або Шкоди ве ер ес а сім. Ну, практика доказує, або вам вже надоїло дивитися мої відео, або не цікавий бюджет там двадцять і вище тисяч, бо вчорашнє відео дуже мало набрало, з таким більшим бюджетом дуже мало набрало огляду. Хотілося б більше, <laughs> друзі. Також Ізюм місто, вітання вам написав підписник, щоб показати, що є на ринку. Ну, друже, десь пізніше, як потепліє, бо тут треба бігати, якщо весь ринок бігати. Значить, універсалі Гольф четвертий практично немає. Перестали возити вже ці дешеві машини, бо щось дуже їх не дуже то купляють. Е, так скажу, Шкоду Октавію Тур навіть рекомендував, бо можна знайти і пошукати. Це буде краще за Гольф четвертий, бо його дуже важко вже знайти в якомусь адекватному стані. А п'яті Шкоди також можна знайти, в залежності з яким двигуном. Якщо з двигуном один і шість ем пі ай буде дорожче і, ну, трошки важче знайти. один і шість еф ес ай набагато простіше знайти і дешевше, але можна. По Шкодах можна, по гольфах четвертих важко буде. Гольф п'ятий ще легше знайти. Ну, така моя відповідь. І ми сьогодні подивимося народний бюджет, гарного перегляду, робіть гарячий чай. Якщо у вас є змога бути в теплі, то бережіть себе, бо дуже то, таке, мінус вісімнадцять зранку, зараз десь дванадцять мінус. Ну, сонечко, така настояща зима. Тримайтеся, гарного перегляду. Дивимось. І, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки і гості нашого каналу підписуйтеся. Дивимось. Ренальд Кенго. І зразу ж дивимося. Ох ти, зимова гума, це вже плюс. Далі, воно дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті сорок заявленого пробігу тисяч і сім двісті його вартість. Також по кузову подивимося зараз салончик. Значить, що в нас є? П'ятиступка механічно, два стеклопіднімача передніх, кондиціонер. Такий от салончик. В даному автомобілі добре, що гума, як то кажуть, по кругу в оригіналі. Ззаді у нас кришка багажника із замело там.
Значить, такий автомобільчик. Ну, також паркетник до десяти. От, наприклад, часто питаються, таке Санта-Фе, дві тисячі восьмий рік. Е, так, і тут дуже мало інформації, двісті тридцять рідного пише тисяч пробігу, я так розумію. Номер власника бачите, дев'ять сімсот п'ятдесят, більше немає інформації. Ну так, трошки скупувато по інформації. Але я вам скажу, що небагато є е, кросоверів в таку цінову політику. На механіці даний автомобіль, на шкіряному салоні. Гума, до речі, зима. І що ми тут ще маємо? Є парктроники задні і камера заднього виду. Але ж тут не вказано навіть, який тут двигун стоїть в цій машинці. Да, продавці, ви трошки щось напишіть вже, будь ласка, хоча б, що то за машина, з яким двигуном. Ну, машина то Hyundai Santa Fe. Чи повний привід, чи не повний. Є знім... цей форкоп, що знімається, кріплення є там. І більше інформації поки що немає, але є номер власника, можете зателефонувати. До речі, якщо бюджет дозволяє, то, напевне, краще звернув би увагу на Фабію, чим на четвертого гольфа. От ви питали за четвертий гольф. Звісно, гольф можна дешевше купити, але тут дев'ятий рік, один і шість ще ем пе ай двигун, п'ять чотириста. Правда, не вказаний не свіжа, ну номера є. Не вказаний не пробіг, нічого. В універсалі. Це досить непоганий автомобільчик, навіть на клімат-контролі він. Два передніх стеклопіднімача. Універсал. Такий автомобільчик. Також ще один, також стоїть в універсалі. Цей на легкосплавних дисках. дві тисячі дев'ятий рік, але один і чотири ем пе ай двигун, п'ять триста. Або, бачите, п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Клімат-контроль, підігріви, круїз. Подивимося зараз. Так. Дійсно, є круїз, два стеклопіднімача, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль однозонний тут йде в цих машинках. І щоб так подивитися трошки, як це авто виглядає. Універсал. І, і отак воно виглядає, друзі. Так, парктроників тут немає в цьому автомобілі. Зараз ще подивимося цей сірий. Також немає парктроників. Отаких два варіанти Фабії. Також ми подивимося Сценік. Біленький на легкосплавних дисках. І зараз подивимося інформацію.
Так, такий сценік. Ага, він бензиновий, один і чотири бензин, сто вісімдесят заявленого пробігу, дві тисячі десятий рік, п'ять шістсот. Оригінальне лобове скло. Ну, вартість невелика взагалі. Шестиступка, це турбований один і чотири бензиновий двигун, мультикермо шкіряне, клімат-контроль, тканинний салон, повний електропакет. Такий автомобільчик. За цю вартість досить непогане авто, але двигун має набагато менший ресурс, чим один і шість е, атмосферний двигун, бо це Т Ц I турбований двигун. Але також люди на ньому їздять. Все залежить від його правильного обслуговування, експлуатації і так далі, і тому подібне. До речі, навіть ксенон є в цьому сценіку. Ну і, до речі, це Гранд Сценік, вибачаюсь. П'ятимісний, але Гранд Сценік, це не короткий сценік. Тому ціна дуже приваблива, звісно. Також подивимося Шкоду А п'ять в рестайлові, вони також є популярні автомобілі. один і чотири Саха бензиновий двигун з турбіною дев'яносто кіловат, сто двадцять дві кінських сили, сто п'ятдесят три заявленого пробігу, дві тисячі дев'ятого року автомобіль, шість триста. Вартість, я б сказав би, адекватна. Пробіг дуже адекватний, якщо правда, що сто п'ятдесят три тисячі. Звичайний кондиціонер стоїть, два стеклопіднімача, комплектація така трошки біднувата, але ж і вартість автомобіля відповідає цій комплектації. Тому якщо щось з таким пробігом автомобіль, то варто задуматися, коли вам, ну, не дуже важливо, там, скажімо так, багата комплектація. Volvo таке також такий варіант народний. Подивимося зараз в седані. Літня гума, легкосплавні диски. І що тут по інформації? Volvo ес сорок. Це якби просто в седані ес сорок, а так де ві п'ятдесят. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість. один і шість. Ага, дизель, добре, хоча б підкреслили, що дизель двісті тридцять один, е, заявленого пробігу і кліма пише є. Дуже цінна інформація, дуже багато інформації. Так, далі дивимося. Ну, от такий шкіряний салончик. Бежевий. Там ззаду зняти вийде дуже непросто, бо там сніг. Значить, в седані, кого цікавить, дизельний один і шість двигун. Так орієнтовно воно виглядає.
Шестиступка, звісно, йде, дванадцятий рік. Ну і вартості автомобіля тут також невідома вартість поки що. Astra Opel H в хетчбеці. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу, п'ять двісті вартість і на тому вся інформація. Такий салончик в хетчбеці. Є взаді фаркоп. Гольфік п'ятий в хетчбеці. Бачу вартість його п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Зимова гума, легкосплавні диски. один і чотири Саха, механіка, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят одна тисяч пробігу. Пише продавець, п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. По комплектації шкіряне мультикермо, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, круїз-контроль, датчик, не бачу, чи є світла, дощу є. І ну, такий от салончик досить непогано виглядає. Досить непогано виглядає. Ззаді є партроники. дев'яносто кіловат така машинка Ті Ес Ай. Комплектація United. Але я не говорив, поки не побачив. Так має писати на дверях, а походу ця дверка... А, а тут я її не побачив, так. Точно є, бо я вже засумнівався. Думаю, бачу, що United, але не бачу напису на задніх дверях. Виглядає досить непогано. Більш детально треба перевіряти. Passat бі шість, його тяжко знайти при пам'яті. Бачу партроники передні, задні. Бачу е, ксенон, біксенон. Умивач фар також є, такі диски хтось поставив трошечки не з нього. один і вісім Ті Ес Ай, сто вісімнадцять кіловат на автоматичній коробці дві тисячі дев'ятого року, заявленим пробігом двісті одинадцять тисяч сім шістсот п'ятдесят. Рідко вже зустрінеш такі пасатики, скажімо так. Ну, гарно виглядає шкіра з алькантарою, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, круїз, навіть лепестки переключення передач на кермі, автосвітло, автодощ, мультикермо. Ну, гарна машина. Але треба її детально дивитися, друзі. один і вісім двигун їде гарно, якщо він обслужений або прокапіталений двигун. Він може добряче підбирати мастило. Оце його і мінуси.
І тут стоїть коробка ді ес джі ді кю двісті семиступенева з сухим сцепленням. Меганчик третій в хетчбеці на легкосплавних дисках. Є передні парктроники, задні, значить, точно є. Пробіг, ого, ого, нічого собі. Пробіг дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, ну, друзі, ну я навіть не знаю, що сказати. вісімдесят один кіловат, один і шість бензин, шестиступка, клімат-контроль, безключовий, парктроніки передні, задні, новий ГРМ помпа, вісім дев'ятсот, дві тисячі дев'ятий рік. Да, вартість не маленька, є підтверджуючі документи, але то треба їх дивитися і розбиратися. Лобове скло оригінальне. Так, безключовий то нам так писали. А ну що, салончик? Ну, до речі, непоганий. Так, по сідушці я не зможу вам відзняти. Кермо в оригіналі, мультикермо, клімат-контроль, шестиступочка. Ну, це просто капець, якщо в ньому дев'яносто дев'ять пробігу. А ну напишіть свої коментарі. Для хейту тут теж є що писати. Але трапляється не одна машинка реально з таким пробігом. Дуже цікавий варіант. Аж, аж цікаво стало. Ну, звісно ж, кожному хочеться купити таке авто. Ну, сидіння так трохи притовчене водійське, думаю, бачите. Ну, але якщо був міський цикл їзди, а швидше за все ж так і було. Ну, а ще хтось їздив, такий дядько якийсь великий. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році, в десятому місяці двадцять дев'ятого жовтня у двадцять четвертому році. І так, і який був пробіг? Де він є? дев'яносто дві тисячі було. Якщо захочете, то знайдете. дев'яносто дві тисячі, так. А зараз дев'яносто дев'ять. Ну, можливо. Кінець двадцять четвертого, двадцять п'ятий рік, типу, вона постояла десь. І таке може бути. Шикарний варіант, реально. Але треба дивитися, що ще ж по кузову і так далі, і тому подібно. О, Меган другий в універсалі. Подивимось, що він тут. Ох, він на панорамі. Так, дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль бензин. До речі, мене хтось і питав за такого двісті шістдесят оригінального пробігу, каже власник, п'ять сімсот п'ятдесят. Ну, замерз він, ну, не знаю. два і нуль бензин, але це мене, напевне, питали за сценік. Хтось мені писав в інстаграмі. А їх рідко є два і нуль. В більшості хочуть один і шість, а тут два і нуль.
До речі, дуже гарний салон, клімат, навіть навігація є, бачите? Які чудеса. Меганчику другому. Виглядає, до речі, дуже збережене і сидіння в ньому лучше, як в третьому Мегані, в цьому, де пробіг заявлений дев'яносто. Ну таке, але не весь час по сидінню, по педалях чи по кермі можна судити пробіг, я скажу так. Тобто є різні моменти, різні люди по-різному їздять, по-різному чупуть, стирають там сидіння і так далі і тому подібно. Opel Astra H. Літня гума, гарні диски. Гарно виглядає, релінги є на даху. Так, Нідерланди. Продам. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Всі питання до власника, решту. Тут замерзло. І машина замерзла. Ха. Як же її побачити хоча б трохи? Ну, не той раз в салон подивитися. Так, також цей модус я вже його знімав. Зимова гума. До речі, він дуже класно їздить. Їздили ним навіть на яму. Дуже гарно виглядає. От оптика така, машина дві тисячі шостого року, оптика така, як дві тисячі шістнадцятого. Збережений, можливо, їздила якась дівчина на ньому, я так щось собі думаю. Так, Renault Modus, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті тридцять оригінального пробігу заявленого, не фарбована, автомат п'ять сімсот п'ятдесят. Оригінальне лобове скло. Їде так, як нове сцеплення тут стоїть, або дуже хтось класно обслужив автоматичну коробку передач, чотирьохступеневий гідротрансформатор. Ну, їде просто як нова. Реально дуже класно їде, я їхав за кермом. Збитенька машина, тобто така купи тримається. Шикарно, там просто замовляли разовий огляд, але щось там майстри їм сказали, що вже стара машина, що шукайте щось новіше, і люди передумали. Ну, якось так. Але варіантик такий топчик на свої літа. До речі, ще один топчик Модус новішого покоління дві тисячі одинадцятого року. Бачите, і фари трошки вже новіші. Теж він короткий, бо вони є трошки такі, якби максі, база є довші, а це попередній був шостого року, і цей одинадцятого також короткий. На автоматичній коробці передач один і шість ем пе ай і Швейцарії, і сто п'ятдесят вісім заявленого пробігу. Боже, який пробіг шикарний. шість сімсот. Так. Аж хочеться вам він-кода показати, щоб ви перевірили. Так, є.
Клімат-контроль, мультикермо не шкіряне, два стеклопіднімача, салон. Ну так собі. І не скажеш, що знищений, трошки підтерте сидіння водія. Знову ж таки, це нічого не говорить. Можливо, тут і дійсно такий пробіг. Гума зима. Друзі, вечір прийшов. Я вибачаюся, але я тако на завершення скажу трошки ще деяких пару слів. Але в машині, бо реально не просто на вулиці бути і знімати в перчатках не виходить. А дуже сильно виходить реально не просто знімати в такий холод і мороз, як будь-яку роботу не просто робити в цей морозний час. Всім дякую за перегляди, за підписки. Хто дивився до кінця, ще скажу деяких пару своїх думок на рахунок от, автомобілів. Так? Я не знаю, чи він подивиться, але там мені хлопець писав. Останні два коментаря я тільки що почитав. Один щось, ну, дякую, що сказав, що дуже ідеальні огляди. З другої сторони сказав, що я щось чи спішу розказати, чи забагато, я не зрозумів, якщо ти дивишся, друже, уточни. А в другому, е, значить, він мені пише коментарі і розказує, що от у нас, я знімав два дні назад Opel Zafira дизельна, це просто Сані знайомий, який за кордоном, він її там купляв, пригнав розмитнив, попросив продати. Він її купляв там поїздити, деякий час йому треба було машину. І не знаю чому, вона з тюфом все, вирішив пригнати її тут продати. Я не знаю, чому він так вирішив. Е, можливо, він там дорого за неї заплатив і вирішив, що тут вийде йому повернути гроші, але ж мито і так далі. Ну і цей хлопець розказує мені там коментарі, що це для Луцька задорого, в Харкові то може бути така ціна. Ну, і пропонує мені, значить, цю Зефіру продати йому за сім тисяч, а там ціна стоїть, по-моєму, вісім сімсот. Ну, власник сказав ставити таку ціну, це з торгом, звісно. Ну, це такі замашки, ну, не в обіду нікому, перекупські. В Луцьку мають бути дешевші машини, як в Харкові. От як приїде з Харкова перекуп, чи там з Києва, чи з Миколаєва, купить тут машину, нічого не робить, готовенько, накине собі тисячу доларів, ми таке знаємо багато дуже, як мінімум п'ятсот, то це нормально, це все добре. І розказує, як він її приганяв, і бреше, і там е, знімає, і виїжджає в поле, як я бачив один, що він з митниці виїхав.
З базару каже, давай виїдемо тут за місто. Ну і що робить чоловік? Розказує, що з митниці виїхав жене машину для продавця. Ну я вже не витримав і розкажу це. І багато я знаю різного. Але я ж нікого, як то кажуть, не трогаю. І от з такими ще й писати коментарі, дякую за коментарі, але ну нащо мені отаке писати за чужу машину і розказувати оці такі замашечки, що в Харкові то таке ще ціна, а в Луцьку то, що я купив там якусь один і вісім з цвітним дисплеєм і ще щось, бензин, по-перше, це зовсім інша машина. По-друге, треба ще розглянути, в якому вона стані, чи там дійсно пробіг такий, як він пише, щось там в районі сто сімдесят. Купив там за стільки-то грошей, то я можу вам, от вісім сімсот стоїть ціна, по-моєму, я її не пам'ятаю, я знімав її, я не можу всі е, пам'ятати цифри. Е, і він мені пропонує з якогось дива йому скинути майже дві тисячі доларів, за сім він розгляне пропозицію. Він розгляне, він ще та не бачив машину. Приїде, може, ще й за шість захоче. От, друзі, напишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок таких пропозицій. Як ви думаєте, от мені легко це все відписувати і, і читати от, е, такі... Ви вже хоч потеле... ви вже хоч, друзі, як хочете щось поторгуватися, зателефонуйте, запитайте, я скажу, реально, нереально. Ну навіщо писати ці балади смішні навіть дітям, я так думаю, <laughs> без обід. Без обід, друже, якщо ти дивишся. Друзі, але дякую, що ви дивитесь, дякую, що у нас є така спільнота. Всім жму руку, до нових зустрічей. Будьте крепкі, здорові, вдягайтеся тепло, хай всіх Бог береже. До побачення.